НОАХ, глава десята. Ось нащадки синів Ноаха – Шема, Хама і Єфета. Після потопу у них народились діти. Сини Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Туваль, Мешех і Тірас. Сини Гомера – Ашкеназ, Ріфат і Тогарма. Сини Явана – Еліша, Таршіш, Кітім і Доданім. Від них заселились острови народів. Ці люди розселились в своїх країнах, кожен згідно своєї мови, по своєму сімейству, в своїх народах. Сини Хама – Куш, Міцраїм, Пут і Кнаан. Сини Куша – Сева, Хавіла, Савта, Раама і Савтеха. Сини Раами – Шева і Дедан. У Куша народився також Німрод. Він став першим богатирем на землі. Він був могутнім мисливцем перед Гавая. Тому говориться, як Німрод могутній мисливець перед Гавая. На початку його царством були Вавилон, Ерех, Акад і Кальне в країні Шінар. Із цієї країни вийшов Ашур і побудував Ніневію, Реховот-Ір і Келах, а також Ресен, що поміж Ніневією і Келахом, це велике місто. Від Міцраїма сталися Лудім, Анамім, Лагавім і Нафтухім, а також Патрусім і Каслухім, від яких походять Фелістім, а також Кафторім. У Кнаана народились Цідон, його первісток, і Хет, а також Явусі, Еморі, Гіргаші.
Хіві, Аркі, Сіні, Арваді, Цемарі і Хаматі. Після цього розселились кнаанські роди. Межі Кнаану були від Сідона через Герар до Гази, а через Сдом, Амору, Адму і Цевоїм до Лаші. Це нащадки Хама за їх сімействами, за їх мовами, за їх країнами і народами. У Шема також народились діти. Він прародитель всіх нащадків Евера, старший брат Єфета. Сини Шема – Елам, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Сини Арама – Уц, Хуль, Гетер і Маш. У Арпахшада народився Шелах, а у Шелаха народився Евер. У Евера народились два сини. Ім'я одного – Пелег. Тому в його дні роз'єдналася земля, а ім'я його брата – Йоктан. У Йоктана народились Альмодад, Шелеф, Хацармавет, Єрах, Гадорам, Узаль, Дікла, Оваль, Авімаель, Шева, Офір, Хавіла і Йовав. Все це сини Йоктана. Їх поселення йшли від Меші по напряму до Сефару, східної гори. Це нащадки Шема за їхніми сімействами, за їхніми мовами, за їхніми країнами і народами. Це сімейства нащадків Ноаха за їхнім родоводом по народах. Від них розселились по землі народи після потопу.